Як завжди, буду вдячний за підписку, вподобайки і коментарі.
двадцять четверте грудня двадцять четвертого року є цікавою датою, адже це остання дзеркальна дата в цьому році. Дзеркальна дата – це дата, що читається однаково з обох боків, наприклад, двадцять чотири дванадцять двадцять чотири. Це явище має певну символіку, а також пов'язане з культурними та езотеричними інтерпретаціями. Ось декілька фактів про цей день. Символічне значення. Дзеркальні дати часто вважають особливими для початку нового етапу, здійснення важливих рішень або роздумів про минуле і майбутнє. У нумерології така дата може символізувати баланс та гармонію через симетрію чисел. Святковий контекст. двадцять четверте грудня є передднем Різдва за григоріанським календарем, що святкується в багатьох країнах світу. Цей день сповнений очікуванням свята, духовних практик, родинних зустрічей і підготовки до Різдвяної ночі. Астрологічний аспект. Наприкінці грудня сонце перебуває у сузір'ї Козерога. Це час, коли багато людей відчувають потребу у стабільності, плануванні та підбитті підсумків року. Дзеркальні дати вважаються сприятливими для медитації, згадування бажань та пошуку внутрішньої рівноваги. Чому це остання дзеркальна дата? У форматі дата місяць, рік дзеркальні комбінації обмежені. двадцять чотири дванадцять двадцять чотири – це останній збіг такого формату у дві тисячі двадцять четвертому році. Що можна зробити цього дня? Задумайте бажання. У багатьох традиціях такі дати вважають моментами підвищеної енергетики. Підбийте підсумки року. Запишіть головні досягнення та моменти вдячності за дві тисячі двадцять четвертий рік. Плануйте майбутнє. Використайте символіку дзеркала для обдумування ваших цілей та мрій на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Святкуйте переддень Різдва. Зосередьтеся на родинному теплі та духовних традиціях. Цей день – чудова нагода для внутрішньої гармонії та підготовки до нового року. Бережіть себе та будьте здорові!